Ядро колони терористів, які тікали зі Слов'янська і Краматорська, знищили, повідомив очільник Міноборони Валерій Гелетей. Але частині терористів все-таки вдалося прорватися до Донецька. Їхній ватажок Гіркін вже призначив себе військовим комендантом міста. Терористи гуртуються і ввозять у місто зброю, укріплюють бойовики свої позиції і в Луганську. Подробиці дивіться далі в сюжеті.
Бойовики прогулюються Донецьком і самі себе називають військові патрулі. Так само вільно вулицями їздить військова техніка. Напередодні на вулицях бачили Б М П і вантажівки з озброєними терористами. За попередніми підрахунками, їх тут близько тисячі. І діяти вони почали за звичною схемою. Захоплюють гуртожитки навчальних закладів і оселяються там. За словами очевидців, студентів Донецького національного університету просто вигнали. Туди під'їхали два автобуси з бойовиками. Пізніше на площі Леніна терористи провели несанкціонований і нечисленний мітинг, а на держустановах зняли всю українську символіку. Ситуація в Донецьку загострюється щохвилини. Як уже заявляли лідери терористичних організацій Д Н Р і Л Н Р, вони готуються до реваншу. Перші вибухи мешканці Донецька вже чули в Київському районі з боку аеропорту та на проспекті Жовтневому. Військовою технікою переповнений і Луганськ. Терористи ведуть обстріл міста і околиць, де розташоване село Екатеринівка та місто Олександрівськ. Знищили будівлю автовокзалу. За словами очевидців, бойовики йдуть на провокації і встановлюють на танки українські прапори, видають себе за Нацгвардію. Але її у місті поки що нема.
Приказ заходить в Луганск пока не поступал. Но то ли в худшем варианте э, эта картинка делается для российских СМИ, для того, чтобы российская власть приняла решение ввести войска на территорию Украины.
У визволеному Слов'янську тим часом активно шукають зброю та міни, які по собі залишили бойовики. Сюрпризи знаходять у зовсім нетипових місцях.
Арсенал оружия был обнаружен э, нами в одной из церквей города Славянска. Э, там находились э, П З Р К «Игла», с которых стреляли по нашим самолетам и вертолетам. И мы их обнаружили в количестве четырех единиц. Огнеметы, их очень много в Славянске. Э, Преступники, террористы, когда уходили из города, они бросали оружие, э, оставляли растяжки, оставляли мины.
Тим часом мешканці Сходу чекають на створення коридору для біженців. План із виведення мирного населення з зони АТО мають оголосити сьогодні. Працювати над цим будуть волонтери та міжнародні структури. Олександра Казакова, Ірина Баглай, телеканал «Інтер».